Фінансів та митної політики. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я з вами хотів детально би проговорити однією з тем кодифікацію ветеранського законодавства. Роз'ясніть, будь ласка, простою мовою, про що йде мова, чому держава взяла курс саме на це?
Дякую вам за запитання. Дійсно дуже важливо розуміти, що взагалі таке кодекс законів. Це, можна сказати, таке об'єднання та систематизація всіх законів, які стосуються наших ветеранів в цьому конкретному питанні. І вони об'єднані в єдиний узгоджений державний кодекс. Що це дасть саме ветеранам? Ветеран, який відкриває такий кодекс, дізнається з нього про всі права, державні гарантії, які його можуть стосуватись. І він бачить, хто конкретно і за що відповідає. Отже, буде зрозуміло для нього, кому, як то кажуть, задавати питання і куди слід звертатись. При цьому, які для держави є в цьому питанні, скажімо так, привілегії, буде легше планувати будь-які бюджетні видатки, і це дає можливість збільшити їх, складати конкретний кошторис, який буде стосуватись саме ветеранської політики. Чому взагалі виникло це питання? Ну, по-перше, в нас базовий закон, який стосувався наших ветеранів, він має назву про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, було написано ще в 93-му році. І попри численні зміни, доопрацювання, оновлення, він не відповідає сучасним викликам і потребам. За підрахунками спеціалістів, найближчим часом ветеранська політика буде охоплювати майже 5 мільйонів українців, і, звичайно, воно потребує доопрацювань і змін. Ще одна проблема, скажімо так, зараз у сфері ветеранської політики діє понад 50 законів та підзаконних актів, і через це виникають суперечності, дублювання, деякі прогалини, і ветеран часто просто не може розібратись, які саме в нього права є і куди йому потрібно з цими питаннями звертатися. Які наступні кроки, скажімо так, на сьогодні розробку кодексу законів про ветеранів передбачено програмою дій уряду. Цим займається повністю Міністерство у справах ветеранів, і я знаю, що команда міністерства на чолі з міністеркою пані Наталією Калмиковою планують вже до кінця цього року віддати на розгляд цей кодекс законів. Після розгляду уряду він піде на допрацювання і до комітетів Верховної Ради. Ну і я думаю, що найближчим часом буде розглянутий. Дуже важливо, щоб всі громадські організації, фахівці, які мають до цього стосунок, скажімо так, до ветеранської політики, долучались і, звичайно, дали можливість розробити максимально правильний і фаховий ветеранський кодекс, кодекс законів ветеранської політики.
Окрім цього, зараз же ж триває розробка є платформи для ветеранів. Скажіть, на який ефект розраховуємо і коли?
Ну, дуже важливо, що не просто триває, а вона вже запущена цього тижня. Вона має назву «Ветеран Про». І цю платформу створило Міністерство у справах ветеранів, але вона має статус порталу Кабінету міністрів України. Скажімо так, відтепер не потрібно шукати інформацію про пільги, програми чи допомогу на просторах інтернету. Тепер все важливе для ветерана в одному місці, і це не єдина перевага цього порталу. Це саме офіційний портал, тому тут вся інформація ретельно перевіряється та відбирається. І тут є повна картина доступу до всіх послуг, які сьогодні стосуються наших ветеранів. Дуже зручно, що інформація персоналізується, вона адаптується під статус користувача, якщо це користувач з УБД або навіть до члена родини загиблого нашого захисника. Ще один важливий момент: на порталі є покрокові інструкції, вони допомагають орієнтуватись і не губитись. Портал повністю сприятиме зменшенню бюрократії. Всі інструкції чіткі, бо визначають, хто і за що відповідають і куди звертатись ветерану, якщо він використовує цей портал. На цю мить, скажімо так, розробники врахували всі можливі тематичні запити, які сьогодні виникають. На цьому порталі ви можете знайти інформацію по здоров'ю, відновленню, житлу, роботі, освіті, соціальному захисту і ще багато яких питань можна там знайти і знайти найголовніші відповіді. Ну, це дійсно правильний крок. Я знаю, що попереду є базові, скажімо так, покращення. Планується створити чат-бот, і в який буде використовувати штучний інтелект і дуже швидко реагувати. Ну і важливо користуватись і залишати відгуки, тому що будь-які покращення цього стосунку портал про цього буде саме завдяки вашим відгукам і тим питанням, які будуть виникати.
Пане Олексію, буквально хвилина часу у нас залишається, на жаль, не більше. Які ще проблеми у ветеранській сфері от сьогодні попунктно, потезово, розкажіть, будь ласка, існують у нас? Хвилина.
Дякую за запитання. Дійсно, такі проблеми є, і вони є з різних причин, і досить вони чутливі, на мою думку, і ми не маємо права вдавати, що їх немає, тому що якщо ми їх ігноруємо, ветеран залишається з ними один на один. Але я хочу окремо наголосити, йдеться не про публічний розголос, а саме про суспільну увагу. Я сконцентруюсь лише на одній, тому що небагато часу, ну, на мою думку, проблема, яка потребує сьогодні спеціального погляду і спеціальної державної програми, це проблема залежності. Певні кроки держава вже сьогодні робить, але, на жаль, їх на сьогодні замало і вони не системні. Однак сигнали від ветеранських спільнот і родин наших захисників Говорять про те, що воно потребує дійсно загальної державної програми, і питання залежності є актуальним, і тому воно має стати одним з пріоритетних для систем насправді реабілітації.